Привіт, мої прекрасні овни! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки, і ми зараз дізнаємося, в яких енергіях пройде для вас 2025 рік. Я рада вас вітати, у нас він вже прийшов з Новим роком, з Різдвом, з усіма святами. Вас вітаю і будемо розпочинати. Так, ну що, у нас енергія місяця на січень місяць. І тут у нас випадає туз мечів. Карта говорить про те, що місяць буде доволі такий активний, будуть багато нових пропозицій, прийдеться вирішувати певні питання, можливо, з кимось домовлятися про щось, можливо, будувати якісь бізнес-плани. Якраз місяць дуже добрий для якихось нових починань, реалізації, відпускання чогось старого, усвідомлень. Також місяць буде доволі такий ментально мислячий, тобто буде багато думок в різних напрямках, ви будете продивлятися щось, він може бути доволі активним, це якісь нові починання, нові бажання, нові враження. Так, також у нас наступна колода, і ми зараз подивимося, які будуть фінанси у вас в цьому прекрасному місяці. У нас тут випали карти. Так, ну що, овни, випало дві карти, зірка і троєчка мечів. Карти говорять про те, що, можливо, будуть якісь певні хвилювання стосовно фінансів в січні у вас, і не будете до кінця розуміти, що робити. Але карта зірки говорить про те, що потрібно вже якось заявляти про себе, проявлятися, вирішувати якісь питання. І коли ви підете в енергію самої зірки, в старший аркан зірки, в усвідомлення, в чисту, світлу енергію, в проявлення, в заявлення, в реалізацію, то з фінансами, в принципі, все буде прекрасно. І, звісно ж, ще одна у нас карта буде, це підсказка від ангелів. Також одна карта для вас, мої любі овни. І тут жрець, послання від архангела Сандальфона. Традиційні точки зору і методи, духовна організація, шукайте наставників і людей, з якими у вас схожі думки. Або для когось це якраз буде проявленням уже своїх знань, заявлення про себе, можливо, вам час стати наставником для інших. Так, приступаємо до наступного місяця. У нас буде лютий. Витягаємо карту, що вас очікуватиме в лютому. І тут у нас король кубків. Карта говорить про те, що в лютому буде багато якихось творчих починань, бажань, періоду якогось відпочинку, усвідомлення, емоцій. Доволі буде емоційний лютий. У когось може бути навіть знайомство з чоловіком. Енергія така буде наповнена, доволі цікава. Захочеться щось робити, щось реалізовувати, відчуєте в собі якісь нові бачення, така якась, ну, це не про стабільність, це про усвідомлення, що я чогось хочу і я з легкістю досягаю цього. Можливо, почнете якісь нові напрямки, схожі на йогу, медитацію, будете давати собі розслаблення для того, щоб переходити далі на нові якісь рівні. Також будете, скоріше за все, щось починати нове на своєму шляху. Так? Фінансова енергія місяця. Що буде в лютому фінансова енергія для овнів? Так. І тут у нас туз пентаклів. Карта говорить про те, що гроші будуть. Можливо, навіть будуть якісь пропозиції фінансові. Тобто з фінансами в лютому у вас буде все взагалі чудово. Тому не хвилюйтеся, мої любі овни. І, звісно, у нас знову буде загальна підсказка від ангелів для овнів на лютий. Так, і тут у нас жриця, також старший аркан, послання від архангела Ханіїла. Довіряйте своїй інтуїції, будьте терплячими, гарно все продумуйте перед тим, як починати щось діяти. Так, друзі, продовжуємо. У нас зараз буде наступний місяць, це уже березень. В яких енергіях пройде березень для овнів? І тут у нас шістка пентаклів. Карта говорить про те, що енергії давати, брати, ділитися, реалізовувати, ділитися своїми знаннями, ділитися інформацією, ділитися фінансами, проявляти себе, бути щедрим до себе, до інших, тримати свої енергії в балансі. По факту таким буде у вас березень. І подивимося, що буде в фінансах, в яких енергіях. І тут у нас паж мечів. Тобто у фінансах прийдеться від чогось відмовлятися, щось змінювати, від чогось, знаєте, такий ребрендинг, можна так сказати. Можливо, десь потрібно буде отримати ще нові знання, можливо, прийдеться чогось усвідомити, можливо, у фінансах будуть якісь переміни, нові плани, нові навчання, нові бачення на світ в фінансовому плані, відказ від чогось. Можливо, ви навпаки дуже багато працюєте і ви усвідомлюєте, що ви витрачаєте енергію не на ті речі, які потрібно. Тому якраз карта говорить про це. Так, і, звісно ж, у нас буде загальна підсказка від ангелів на березень для овнів. І тут у нас утримання, це 14 аркан, послання архангела Задкіїла, час балансу і стриманості. Об'єднуйте зусилля і, звісно ж, про компроміс. Не забувайте. Чекайте найбільш підходящого часу. Тобто сам по собі березень для вас буде місяцем відпочинку і певних якихось усвідомлень. Ми переходимо до квітня, любі мої овни.
Що ж чекає у вас в квітні, яка буде енергія місяця в загальному, що за карта у нас тут? І тут у нас сонце. Квітень для вас буде як народженням чогось нового. Місяць багатий на енергії, на нові якісь починання, легкий, десь буде багато якогось дитячого сміху і радості, можливо, і не дитячого, але розумієте, сміх, радість, щастя, нові емоції, нові бачення, нові враження. Можливо, навіть якісь подорожі можуть бути не обов'язково глобальними, але це такий місяць для народження чогось нового, для нових ваших стартів і починань. Подивимося, якою буде фінансова енергія у вас в квітні. Що скажуть карти на фінанси? І тут у нас троєчка мечів. Тобто будуть... Давайте я хочу ще дотягнути ще одну карту. Но я хочу сказати, що у вас у квітні будуть якісь питання, де буде дуже багато думок, що мені робити, куди мені рухатися взагалі, на що потрібно звертати увагу. І ви, як із-за цих думок, ви втрачаєте енергію, і тому фінансово, ну, ніби фінансово якби є якась певна стабільність, але росту немає, тому що ви зливаєте свою енергію на те, що не потрібно. У вас ще в березні були бажання щось поміняти, але, можливо, ви там боїтеся, є якісь певні страхи, і тому ви можете в ці страхи перенести в квітень. Моя вам порада – не тягнути з тим, менше обесцінювати себе, і тоді у вас все може налагодитися. І підсказка від ангелів. І тут у нас п'ятерка жезлів. Вона говорить про те, що потрібно тримати себе в балансі, тому що це карта конфліктів, це карта конкуренції, це карта з не дуже цікавих справ. І тому давайте, справа в тому, що конкурентом для себе ви можете тільки бути самі. І тому не витрачайте свою енергію на непотрібні вам справи. Давайте так. Підсказка від ангелів: не витрачайте енергію на непотрібні справи. Тепер дивимося місяць травень. В яких енергіях пройде для вас травень. Добре. Травень. І тут у нас троєчка пентаклів. Травень якраз дуже чудовий для того, щоб починати якісь певні справи або продовжувати певні справи. Ну, краще це робити з людьми, тобто не бути наодинці, а більше в парі, робота в парі. Можливо, це якісь спілкування з друзями, проведений якісно час. Тобто Час, коли я буду наповнювати себе, працювати, енергія така спокійна, в принципі, все зрозуміло, місяць відносно таки буде рівний, без якихось там суперактивних негативних скачків або позитивних. Тобто я працюю, біля мене знаходяться люди, в мене є підтримка і в мене є баланс. Фінансова енергія на місяць для вас, овни, дивимося, що буде по фінансам. Маг. Карта говорить про те, що все залежить у фінансах від тебе. Чим більше ти будеш вкладати, чим менше ти будеш йти в свої страхи, точніше, чим менше ти будеш йти в свої страхи, тобто не проявляючи, чим більше ти будеш проявлятися, заявляти про себе і не боятися йти в страхи, тим більше ти будеш отримувати, тому що маг – це людина, яка сама собі створює свою реальність. Тому підсказка дій. Фінанси будуть, але фінанси залежать від тебе. Чим більше вкладатимеш, чим більше проявлятимешся, тим більше будеш мати. І, звісно, підсказка від ангелів. І тут у нас десяточка мечів. Ангели хочуть сказати, що вас можуть очікувати безсонні ночі, що ви десь дуже сильно себе можете переобезцінити, десь більше віддати енергії, ніж потрібно, тому будьте в балансі, що може бути якесь певне вигорання, безсонні ночі, там тільки найгірше, що може трапитися зі мною. Щоб цього не було, ну, так як карти були доволі цікавими, просто беріть своє життя в баланс, відчувайте себе в стабільності, робіть так, щоб ви отримували задоволення від того, що ви робите, від своєї роботи, від свого проявлення. Так, ну що, наступний місяць у нас червень. Що я хочу сказати вам карти на червень, енергія червня. І тут у нас десяточка мечів. Ось про що говорять карти, що, можливо, в травні ви будете аж занадто сильно проявлятися, і тому, знову ж таки, просто від ангелів десятка мечів випала, і зараз карта десятка мечів, що ви можете трішечки втратити енергію, бути в такому депресивному стані. Ця карта досить неприємна, вона негативна. Вона говорить про те, що ви можете злити всю свою енергію і відчувати себе спустошеним, таке відчуття: я нічого не хочу, мені нічого не цікаво, я тут умираю, не трогайте мене. Тому, щоб цього не було, проявлятися потрібно, а, ну, знову ж таки, але проявлятися в В міру. І що там буде по фінансам у вас, яка енергія буде фінансова в червні? У нас тут шісточка мечів. Карта говорить про те, що у вас буде якийсь шлях, можливо, якісь переміни у фінансах, можливо, ви захочете щось змінити, десь продумати. І, скоріше всього, ви будете це робити не один або не одна. І, можливо, шлях такий буде не дуже легкий, підсказка. Фінанси будуть відносно стабільними, тобто великого доходу я не бачу, але, можливо, якщо ви щось хочете змінити у фінансах, знайте, що цей шлях буде нелегким. Так, і давайте подивимося, що скажуть вам ангели на червень, мої любі овни, що скажуть вам ангели на червень. І тут у нас колесо фортуни або колесо долі і послання від Архангела Міхаїла. Час позитивних змін. Ситуація може дуже сильно змінитися. Успіх і удача на вашій стороні. Тобто, не дарма ви там у фінансах захочете піти на певний шлях, тому що в кінцевому результаті прислухайтеся до себе і можете отримати все і навіть більше. Так, подивимося, що ж вас чекає в липні, мої любі овни, енергія на липень. І тут у нас четвірочка пентаклів, карта такої жадібності в липні, десь будете жаліти на себе щось. І це не може бути тільки пов'язано з фінансами, це може бути пов'язано з будь-чим, на емоції, на враження, на почуття. Я не хочу, я не хочу кудись іти. Тобто мені як не цікаво, я хочу просто відпочити і відсторонитися від всіх. Карта якраз про це. Подивимося, що ж там по фінансовій енергії. Так, випала карта. І у нас п'ятерочка жезлів. Карта говорить про те, що буде якась боротьба, неусвідомлення, якісь там втрати, захочеться зливати свою енергію. Дам підсказку. Давайте, що робити, щоб не зливати енергію. По-перше, не бути наодинці, просити про допомогу у інших людей. По-друге, більше емоцій, більше враження, більше якогось спілкування з іншими людьми, виходу із зони комфорту, можливо, комусь пора вже ходити на побачення і закохатися. І тоді буде баланс у фінансах також. Представте собі, для жінок особисто це дуже сильно впливає. І для чоловіків так само. І, звісно ж, підсказки від ангелів на липень для овнів. І тут у нас знову жрець, повторюється карта, традиційні точки зору і методів, духовна організація, шукайте наставників і людей, з якими ви однаково мислите. Або знову ж таки повторюю, що можливо, вам уже час буде проявлятися, заявляти про себе в якості людини, вчителя. І у нас ми переходимо до серпня, подивимося, в яких енергіях пройде для вас місяць серпень, мої любі овни.
І тут у нас король жезлів, тобто місяць такий енергетично заряджений, коли я хочу вже щось робити, коли я вірю в себе, коли я вірю в свої цілі, вірю в свої бачення, коли я готовий там максимально працювати. Для когось це, можливо, знайомство з королем жезлів, для когось це вихід на якийсь новий рівень, для когось потрібно стати вже цим королем жезлів, для того, щоб ваше життя було вашим, тому що це така сильна людина, успішна людина, впевнена у собі людина. Вона перетягує просто на свою енергію все і навіть більше. Так, що у нас по фінансам буде в серпні? Давайте подивимося, що буде по фінансам у серпні. Так, і тут у нас троєчка кубків. В принципі, будуть стабільні фінанси, але тут ваші фінанси будуть також залежати від ваших емоцій, від вашого емоційного стану. Можливо, у вас буде відпочинок в серпні, тому також це якийсь праздник, свято. Ну, фінанси будуть, навіть на відпочинок, не хвилюйтеся. І, звісно ж, у нас підсказки від ангелів на серпень для овнів. Що хочу сказати ангели. І у нас рицар жезлів. Сміливість, пристрасть, впевненість в собі і постійництво. Окей. Якісь будуть для вас шокуючі або просто такі швидкі події, які потребують дуже важливого вашого зоркого погляду, <laughs> вашої уваги. Час грає важливу роль. Думайте максимально, продумуйте все. Не робіть, знаєте, отак. От, треба бути усвідомленим. Так, переходимо до вересня. Подивимося, в яких енергіях пройде місяць вересень для овнів. І тут у нас королева пентаклів. Карта говорить про те, що місяць буде доволі сильно енергетично цікавий в плані якихось нових цілей, нових вражень, нових бачень, фінансової якоїсь реалізації, тому що тут прям така карта, коли я хочу створювати бізнес-плани, я хочу реалізовувати свої бізнес-плани, бо я вже знаю, як робити, заробляти гроші. Я довіряю собі, я довіряю своїй енергії, я повноцінно працюю, у мене все прекрасно, я вірю в свої можливості, я вірю в свою реалізацію. І я беру від життя все. Розумієте, про що я? І дивимося ще на фінансову енергію місяця. Так, що у вас там чекатиме в вересні по фінансам, овни?
Знову королева пентаклів. Щось там ви якісь, знаєте, відкрите для себе такі якісь усвідомлення і будете просто робити бабки. Ну що, вересень у вас буде достатньо грошовитим. Дуже. Тому що королева пентаклів, вона знає, як заробити гроші. Там можуть бути якісь подарунки, там можуть бути якісь майнові операції, будь-що, призи, ну, тобто фінанси будуть. І, звісно ж, підказки від ангелів на вересень для вас, овни. І тут у нас десятка жезлів. Карта говорить про те, що, можливо, ви занадто багато працюєте, прийміть допомогу від інших, життя поза балансом, що потім може створити стрес або проблеми зі здоров'ям. Тобто тримайте своє життя в балансі. Фінансовий місяць класний, але не забудьте, що окрім заробляння грошей, потрібно ще давати енергію собі, своєму тілові, щоб було набагато легше проживати потім дні. Ну що ж, переходимо до жовтня. У нас жовтень, в яких енергіях пройде місяць жовтень для овнів. І тут у нас дев'ятка пентаклів, такий місяць якихось певних усвідомлень, усамітнення, розуміння, але знову ж таки грошовитий, тому що тут людина, просто створюючи свою енергію, вона створює фінанси навколо себе в легкості, в кайфі, в реалізації. Можливо, місяць для когось буде такий одиночки, коли потрібно буде багато чого переосмислити, усвідомити. Я зараз не про фінанси говорю, а про життя. Коли прийдеться від чогось ну, там десь усамітнитися для набирання якихось певних сил, енергії і бажань. Так, і що буде по фінансам у овнів в жовтні, подивимося зараз, так. І тут у нас підвішений. Говорить про те, що в жовтні фінанси будуть. Фінанси будуть, але вам час в жовтні подивитися на гроші, на заробіток грошей якось по-іншому. Можливо, потрібно щось змінити для того, щоб збільшити фінансовий потік, для того, щоб реалізуватися краще, для якихось певних усвідомлень. І, звісно ж, для овнів підсказка від ангелів на жовтень. Так, випало дві карти, тому буду дивитися їх обидві. У нас тут рицар чаш і четвірочка мечів. Рицар чаш – це емоційність, романтичність, ентузіазм і розповідає карта про те, що, можливо, когось чекає закоханість, пропозиція руки і серця. Потрібно урівноважити свої емоції і або побачення, запрошення на неофіційну зустріч і четвірочка мечів.
Час для відпочинку. Дайте собі більше часу, щоб прийняти рішення. Роздумуйте над своєю проблемою з легкістю і тоді зможете знайти відповіді на багато питань. Така от інформація вам, мої любі овни. І ми переходимо до листопада. Що ж чекатиме вас в листопаді? Яка буде енергія листопада для овнів у 2025 році? Загальна енергія. І тут знову дев'ятка пентаклів, знову будете щось переосмислювати, знову будете брати на себе якусь реалізацію, можливо, прийдеться побути десь на самоті для усвідомлень, знову якісь фінансові питання, можливо, комусь прийдеться чогось повчитися, але в більшості дев'яточка пентаклів говорить про те, що в мене все чудово, я в стабільності, я в реалізації, я повільно, але впевнено йду до своєї мети. У мене все класно, у мене закриті мої потреби і бажання. Що ж буде в листопаді по фінансам? І у нас тут зірка, тобто фінанси будуть, можливо, вже перейдете на якийсь усвідомлений рівень життя, і тобто фінанси будуть в легкості, приходити просто так, тому що ви є, буде якась і духовність в цих фінансах, можливо, фінанси через творчість, через вашу реалізацію, через якусь таку усвідомлену легку проявленість будуть приходити. І, звісно, у нас підсказка від ангелів. Окей, четвірка кубків. Говорить про те, що можуть бути у вас в листопаді упущені можливості. Можливо, буде якийсь сум, щось не хочеться вибирати. Відкрийте свої очі для нових можливостей. Карта хоче сказати вам саме це. І, звісно, переходимо уже до грудня. Що ж чекає овнів у грудні? Випало карти, зараз прочитаю. Скажу так, грудень буде для вас досить переосмислення і досить складний. У нас тут дев'яточка мечів, от дев'яточка жезлів, двоєчка жезлів і десяточка, і дев'яточка мечів. Я просто переплутала послідовність карт. Карти говорять про те, що прийдеться щось відпустити, не зациклюватися на минулому, що десь ви підвтомилися, що потрібно буде підзберегти свою енергію і відпустити те, чого вже давно не актуально. Не зациклюйтеся на минулому, тому що воно вже не працює. А що робити? Більше творчості, більше натхнення, більше реалізації, більше впевненості в собі, і тоді з легкістю отримаєте все і навіть більше. Тобто вас будуть в грудні якісь переосмислення. Що по фінансам чекає овнів в грудні? Що по фінансам чекає овнів в грудні? І тут у нас рицар кубків. Карта говорить про те, що по фінансам для вас будуть якісь пропозиції. Це можуть бути якісь творчі пропозиції, але більше енергії, більше беріть відповідальність за своє життя в свої руки, більше вірте в себе. Це можуть бути якісь швидкі рішення, якісь, може, творчі пропозиції, такі креативні пропозиції проступати в вашому житті. Фінанси будуть, фінанси стабільні. Так, і енергія, підказка від ангелів на грудень для овнів. Жриця. Послання від Архангела Ханіїла. Довіряйте своїй інтуїції, будьте терплячими, гарно все продумуйте перед тим, як діяти. Тобто прислухайтеся до себе, наскільки ви хочете це щось робити, наскільки вам це цікаво, і тоді дійте. Я дякую всім за увагу. Надіюсь, вам сподобалося таке велике відео. І до нових зустрічей у нових відео. Всім па-па і бажаю вам прекрасного 2025 року.